Це відео для тих, хто думає, роздумує або, можливо, вже в пошуках психолога, тому що щось не так в вашому житті. Да? Давайте я вам зараз задам цих три запитання, ви на них відповісте, і, можливо, питання з психологом відпаде само. Того, що да, я психолог, але я вірю в те, що не всім людям треба психологи. Окей, засвоїли. Перше питання. Що у вас по відпочинку? Сюди входить не тільки відпустка, а й здоровий сон. Тобто, взагалі, ви спите, не спите, відпочиваєте, не відпочиваєте. І відпустка – це не тільки відпустка раз на рік, ой, відпочинок – це не тільки раз на рік, а у відпустці, а й також про те, на вихідних у вас є вихідні? Типу, є вихідні, а ви на вихідних відпочиваєте, чи ви просто робите роботу по дому і ще більше втомлюєтесь? Чи все-таки у вас є момент, що ви відпочиваєте? Окей, закрили. Перше питання закрили. Друге питання, що у вас по фізичній активності? Тут зрозуміло, да? І третє питання, що по харчуванню? Спробуйте налагодити ці три сфери вашого життя. І якщо вам не стане краще або не відпадуть взагалі проблеми, які у вас є, то тоді йдіть до психолога. Обняла.